чотирнадцять років вже йшла на зв'язок з, з Шухевичем, на зв'язок. Шух... Я не знала, хто то є, я щиро признаюся. То було в сорок четвертому році, ще німці стояли. В нас були квартира, квартирували і в Княжу, по Чопах, то всьому майже районі вони розкинули свої ті, в ту частину, я не знаю навіть, які то війська були, чи то були е, пошта, чи то що то було, ну вони, вони і, то, і так, що і як вони вже почали, більшовики під Тернополем були, то вони почали відступати німці. Ну і знаєте, ті, що стояли у нас в селі, в Княжу заквартирували, ніхто не знав, що вони там є. А, а тут якраз був в Помор'янах зліт старшин, готували ще до приходу більшовиків. І він, вони, він також був, він не знаю, чим він приїхав, чи поїздом, чи він також по зв'язку йшов, бо то йшли від села, де зв'язкові хати були і там. То його. Ну і він, е, е, прийшов, прийшла сестра рідна з тою дворідною сестрою, але старша з двадцять четвертого року була, вона була районова провідниця жіночої щітки. І вона привела його, вона теж була на тому злеті. В Помор'я стала, так, звичайно, брат вже пігнав худобу пасти, молодший від мене, бо нас було п'ятеро тут, а шоста та, що родила ще в Івано-Франківську. Ну і, а я вийшла, і тут дивлюся, Люся йде з мужчиною якимось. Ну, і <laughs> знаєте, я так, яке враження на мене справив він. Я не знала, хто то є. Ну, вона підійшла до сестри, до Наді, і каже, і сказала, що я не, до княжа треба йти, і там був зв'язковий, який мав зв'язок на Гологори. І він, він такий гарний хлопчина був, пішов ес ес, і загинув там. Факт того, що вона каже, а Надя каже, я не можу там йти, бо там є ті німці, що в нас квартирували. І я можу попасти їм на очі. І каже, він поцікавляться, чого я тут так рано прийшла. Він каже, ну то як зробити? І вони порадили, що ж то мене треба відправити. А я ще не мала навіть повних чотирнадцять років. І знаєте, і каже мені, а я дуже хотіла працювати. Ви знаєте, я дуже хотіла працювати, бо мені здалося, що я вже доросла. <laughs> Ну і знаєте, і, і, і вони вирішили, що я піду. І він, вона підійшла, та сестра, і каже: чочу, нехай Люба йде, бо я за ту людину відповідаю головою. То є дуже важлива фігура в нашому підпіллю, і я дуже його. А мама каже, та я не проти, як Люба згідна, то не йде. <laughs> Ну, то що це було чого. Ну і я йду з ним, а він босий, як він був вбраний, босий, штани трошки підкочені, і черевики зв'язані шнурівками докупи і через рамено. А на другім рамені коса, косу, так як косарі йдуть дощ та косити. Ну і він тиво, ну а мені то байдуже, хто він є, який, як він ще вбрав, але виджу, що добрий конспіратор, бо був босий, а, а видно, що нога не є такі, знаєте, тиво, але йду. І ми мовчки, правда, йшли, він мене нічого не питав і зі мною нічого не говорив. Прийшли ми, а я, а то так мені сестра сказала, ти підеш на межу до, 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 до Олеся, того хлопця. І каже, ти підеш з вулиці і на межу, з городів. І ви знаєте, я переплутала межу. Межу переплутала і вийшла на чуже подвір'я. <laughs> Приходжу на те подвір'я, а там повно німців миють, бо, певно, прийшли з звідчення. І миючи корито, таке ж цементоване корито, що худобу напивало, може, виділи ще десь колись. І миючи і регочуть між собою, хлюпаючи. Ну, німці то був народ такий, що їм було байдуже, вони не, не працювали. А він каже, най вас шлях трафить, де мене привели? <laughs> А я кажу, не переживайте, все буде добре. Я глянула, а там станичної тої, що була підпорядкована моїй сестрі тій Наді, я до неї ходила з рипсами, як треба було щось зібрати, продукти, бо в Карпатах, як стояли наші, наші партизани, то треба було їх кормити, бо там бідні села не мали, там ще нічого не родило, а то звідси постачали продукти. Ну і факт, я кажу, що ви переживаєте, якось зараз все буде добре. Я, я її глянула, її брат коло керниці бере, набирає воду, то їхнє подвір'я. Я кажу, Йосиф, того мужчину треба негайно відправити до Дожя. До Дожю, він Дожя називався той хлопець, до Біляча, Біляч він писав ще. Ну і він каже, добре, не переживай. Я відразу змилася з того подвір'я і на ту саму межу і, і до, до луга, і через луг я прийшла. І я кажу, і так на мене чекає сестра дворідна.
Чекає, як я вернуся, чи як ми зайшли, бо то, знаєте, всяко могло бути. Ну і він, вона каже: "Ну як?" Я кажу, я не, не призналася, що я помилилася межею, бо думаю, скажуть, що я не, ненормальна. І більше мені не доручать ніякої справи. Аж по... І знаєте, коли я дізналася, що то є Шухевич, як дістала я книжку "Українська повстанча армія", може ви, там є мій брат дворідний на тих фотографіях, і він є там, Шухевич є сфотографований, не знаю, чи ви звернули, якщо бачили, то він таким кашкеті звичайним, але на ній, на нім порядна така куртка, райтки, а він тут був босий в якихось штанах напівпірваних. І так що ти його. То я тепер узнала, що то є Шухевич був. Тільки я не знала його лиця. Я чула, що є провідник Шухевич, Тарас Чупринка він був. А я, ти його, але не я його ніколи не бачила. Ну, ніхто мені не сказав, що не сказав, що є знаменита фігура. То був Кук там, туди в Помор'янах, і ті всі старшини. Ну і, і районові провідні ті жіночої сітки, бо їх готували вже до приходу більшовиків, як мають себе вести, як, як буде, як буде виглядати боротьба. Боротьба продовжалася.